Як обіцяли синоптики, зима дала про себе знати уже з перших днів грудня. Її прихід завдяки централізованому опаленню не вплинув на температурний режим в оселях більшості жителів Бурштина. Але для кількох родин, що мешкають в аварійному будинку по вулиці Степана Бандери, 73-75, навіть незначне похолодання перетворилося у справжнє випробування на міцність і власного здоров'я, і власного житла. Багаторічні обіцянки і нинішньої, і попередньої міської влади відселити людей з аварійного будинку ніяк на їхньому житті не позначилися. І як у черговий раз переконалися наші кореспонденти, найближчим часом на зміни ніхто вже й не розраховує.
Відеокадри різних років до болю схожі. Аварійний будинок продовжує руйнуватися, а його жителі так само продовжують набувати гіркого досвіду виживання в екстремальних умовах. Сьогодні додалися лише дещо підзабуті побоювання, викликані наближенням холодів.
Ми боїмося, бо сніги би не привалило, бо і нас привалить, не то що дім.
Тепла тут ніякого нема. То, що ми провели самі своїми коштами, газ своїми коштами привели.
Перші сподівання на ймовірні зміни з'явилися на початку цього року.
Наша Бурштинська міська рада запропонувала нам і пообіцяла, що виділять нам адміністративний будинок, який знаходиться по вулиці Петлюри, 11. Значить, вони склали кошторисну документацію цього будинку, вони склали технічний проект цьому і де заклали на 300 тисяч гривень. 300 тисяч гривень, щоб реконструювати цей будинок і відселити цих людей.
Заступник міського голови Володимир Гулик показує протоколи чисельних засідань комісій з обговорення цього питання на обласному рівні.
Починаючи з 2018 березня 2009 року, 19 серпня 2010, 8 вересня 2010, ну і так далі. Нам було гарантовано про те, що з обласного бюджету виділиться 200 тисяч. Ціна питання фактично переселення 300 тисяч гривень. Обласна адміністрація мала виділити 200 тисяч гривень, районна адміністрація 50 тисяч гривень і Бурштинська міська рада 50 тисяч гривень. Ми зі своєї сторони це зобов'язання виконали.
Це дало змогу розробити проект реконструкції будинку для відселення на вулиці Петлюри, 11 і виконати деякі внутрішні роботи. Наразі виникли проблеми з проходженням коштів через казначейство.
Ну, я так думаю, що ще до кінця цього року ми вікна з підприємцем домовилися, ну, фактично в борг він нам ці вікна поставить, щоб закрити ті діри, які зараз існують, щоб дощ не затікав і так далі.
Хоча, зрозуміло, мешканцям аварійного будинку від того не легше.
В даний час у нас нічого не змін нема ніяких в даний час. Були депутати одні, були другі, приїхали, подивилися і пішли. У даний час нема нічого, ну, щоб вони щось помогли, щось цього. Всі обіцяють, ну, видите самі, що ситуація не змінилася ніяк.
Хіба що зросли довкола купи сміття.
Ящик то вже стоїть певні за 3-4 роки. А сміття нема де сипати, сипемо на купу, ніхто не дивиться. Депутат, навіть не знаємо, хто у нас депутат, ми не знаємо.
Правда, це питання, вважають у міській раді, можна розв'язати.
Заключіть, будь ласка, договори на вивезення і будуть вивозити це сміття.
А от щодо самого відселення, то перспектива на сьогодні не визначена. Люди вже не вірять ані чиновникам, ані депутатам.
За цього я не знаю. <laughs> Не можу допитати, хто то є депутат.
До речі, ще недавно мешканці будинку тішили обіцянками навіть кандидати у народні депутати.
Два чоловіка були, приїжджали, обіцяли, що поможуть, змін нема ніяких.
От тільки час невблаганно продовжує руйнувати будинок, незважаючи ні на обіцянки чиновників різного рівня, ні на кількість засідань комісій чи списаних паперів.